тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року в Сумській духовній семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана відбулися вступні іспити. Перед початком іспитів в храмі семінарії на честь преподобного Симеона Нового Богослова і святого праведного Іоанна Кронштадтського відслужений молебень на початок доброї справи. Екзаменаційну комісію у складі всього викладацького колективу очолив ректор митрополит Сумський і Охтирський Євлогій. Абітурієнти, які виявили бажання стати студентами Сумської духовної семінарії, написали твір на одну із запропонованих тем, показали свої знання з таких дисциплін, як священна біблійна історія, віровчення церкви, православне богослужіння, навички церковного співу і читання по-церковнослов'янськи. Юнаки традиційно пройшли співбесіду, яка показала, наскільки свідомо і серйозно вони ставляться до свого вибору стати пастирями Церкви Христової, який рівень їх воцерковленості. Після обговорення викладачами семінарії результатів іспитів і співбесід підведено підсумки та оголошено список зарахованих на денне відділення і сектор заочного навчання дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.